Всім привіт! Виїхали сьогодні знову ввечері з жінкою проїхатись трошечки. Сьогодні їдемо на глиняний кар'єр неподалік Франека. Трошки відки заважають вести ефір. Коротше, загальна відстань десь виходить в районі 20 км, буде трошечки підйомчик. А як буде підйомчик, то буде звичайно і спуск. Там дорога такесенька собі, але можна класно провести час. Водойомчик шикарний, риба є, сиділи там з хлопцями колись на рибалці, наловили за вечір три щуки, п'ять карпів, 10 Ну То я шучу, звісно, там Ну так як красопер, карась водиться, але ну місце цікаве, тихеньке. Е, верхня частина кар'єра то працює, а нижня так, як зона відпочинку, лаунж, релакс. Тож, коротше, будемо відпочивати та тосити проводите гарно час, тож дивіться відео, слідкуйте за нашими подорожами. Situation, aggravation, everybody allegation In the suit, on the news, everybody dog food Bang, bang, shot dead, everybody's gone mad Місце, бистриця така швидесенька. Так, вона повертає, тече туди до франика. Така отут тропочка. Проїхати можна. Зараз трошечки пройдемося будемо виходити вже скоро на асфальт. Така цікава подорож. i got Краса, як вона є. Сюди приїхати ввечері, зустріти захід сонця, саме те. От там он, за кутом ми сиділи з хлопцями, лапали рибу, спіймали десь там пів ведра окуня, два ведра щуки і десять відер коропа. ж ну, шутка. На сам... по, самі... Коротше, по факту спіймали там трошки краснопіра і все. Але краса тут неймовірна. Жінку вивіз, подобається. Я теж тут. Теж, коротше, будемо релаксувати та їхати додому. Трошки релаксуємо. Їдемо додому. Them, the ones who led the war and with their lives ignored. What rules me? Them, the ones who gave their life faded into night. З кар'єра, їдемо до Франника. Ще нам сказали, що пасічне міст відкрито. Зараз якраз хочемо зробити тест-драйв. Ну, як не відкрито, то що поїдемо навколо через великий автомобільний міст. Тож, ще один цікавий вечір карму, кармашечок. Вам я бажаю гарного настрою. Дивіться мої пригоди, покатеньки.

Genius now is there land Them, the ones who gave their life and faded into night so cruelly <laughs> the song goes out to all of those who changed the world yes but left it too soon but still something was left to read Короче, народ, пасічний міст реально відкрито. Офіційно на ньому з жінкою проїхалися. Он вона стоїть, спілкується з моїм улюбленим баристою Михайлом. Михайло, помахай моїм глядачам. Зараз беремо в нього кавуську. Вірніше холодненький шмелик п'ємо підзаряджаємось та прямуємо додому. Тож, така цікава у нас подорож. Кар'єри, нові пішохідні мости та на вечір кава. Все. Всім папа, -па, ставим лайки, вподобайки. Вся фігня, дзвіночки, підписуємось на канал. З вами був Вувка Вуйко Бобер.